Ось такий пішохідний перехід. Натискаєте ось тут кнопку. Воно починає все світитись, моргати і всі будуть зупинятись, по ідеї. Ну і так стають. Зараз я йду в севен ілевен купляти квитки і буду їхати на ярмарку вакансій. І дуже хочеться, щоб це відео називалось «Я знайшов роботу на ярмарці вакансій».
Вартість перегляду цього відео – один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Ну якщо я знайду реальну роботу на ярмарці вакансій, це буде просто супер. Вчора вже була перша частина ярмарку, я нічого там не знайшов. Там були дуже якісь менеджерські посади і все таке. Коротше, без англійського ніяк. Сьогодні більше шансів, тому що там буде більше вакансій саме водіїв. Стаж водіння в мене дуже класний. Правда, по Канаді, по канадським правилам в мене немає зовсім досвіду. І права я ще не обміняв. Але спробувати варто, я думаю, можливо, щось знайдеться. І також в мене сьогодні має бути співбесіда. Мені мають зателефонувати, сказати, коли конкретно. Чекаємо автобус, їдемо на ярмарку. Ярмарка відбувається з часу дня до четвертої години дня. І цю ярмарку розділили на дві частини. Перша була вчора, друга сьогодні. Я не знаю, як раніше відбувається, але наступна ярмарка, якщо я не помиляюсь, буде дев'ятого травня чи сьомого травня. Я напишу, можливо, зараз на екрані або в коментарях. І залишу також посилання, як на цю ярмарку зареєструватись. Хоча при вході ніхто не питав мене ніякого реєстраційного номера, нікому та реєстрація не була цікава. Але все ж таки краще реєструйтесь. Там буде вам доступ до роботодавців і до вакансій, які будуть на ярмарці одразу. Якщо ти хочеш почуватися як свій в Вінніпезі, ти маєш не заходити на зупинки через двері, а заходити обов'язково через такі вибиті вікна. Це дуже престижно, біля нас наступна зупинка так само вибита. <laughs> Я не знаю, для чого і що тут відбувалось, але в них тут таке <laughs> дуже часто. Буду старатись в кожному відео казати, який сьогодні день і яка температура, аби ви розуміли, наскільки довго тут проходить зима. Я ще сам не знаю, наскільки довго це все буде тривати. Сьогодні двадцять третє березня, мінус шість градусів. Відчувається як мінус дванадцять через вітер сімнадцять кілометрів на годину. Але якщо от зайти сюди, я от зайшов на цю зупинку, тут вітер не дує і мені тут навіть тепло, реально прям підігріває, хочеться вже роздітись трошки. Але якщо вийти з зупинки і на вітерець чуть-чуть, то вітер такий, що він якось дуже холодний, він холодніший, ніж повітря, я не знаю, як пояснити. Він продуває холодом. Вам треба знайти ось такий ар бі сі центр, заходите.
Адресу я вам залишу в коментарях, потім заходите сюди. І тут такий якийсь ніби музей. І тут різні представники різних фірм. Ось так стоять столи, підходите, спілкуєтесь, залишаєте резюме і так далі. І так, що я вам можу сказати? Сьогодні набагато кращий день за вчорашній. Я сьогодні залишив шість чи сім резюме, і в мене його прям просили деякі. Типу, це тут сьогоднішнього дня було дуже багато трак-драйверів вакансій. Але прикол в тому, що ці фірми мають і склади також, і вони були дуже зацікавлені в працівниках складу. І особливо я, так як в мене, так як в мене є forklift досвід, тобто на погрузчиках, на цих вил-, вилкових погрузчиках, і вони мені такі: о, в тебе є типу досвід, давай сюди резюме. Я їм показав модель свого форкліфту в Польщі. Хто не бачив, подивіться відео про роботу в Польщі. І вони такі: клас, до тебе завтра зателефонує наш менеджер там деякі. Ну, подивимося, як це буде насправді, тому що казати це одне, а от як воно буде, це вже зовсім інше. Но сьогоднішній день мене прям дуже порадував. Вчора я, не знаю, я вчора я вже трішки навіть розчарувався, тому що думав, що ну це просто жесть. Без англійського я на таких ярмарках не знайду нормальну якусь роботу, а от сьогодні в мене з'явилась надія, і подивимося, що буде з завтрашнього дня. Можливо, реально хтось подзвонить і, можливо, щось з цього вийде. Сьогодні двадцять сьоме березня, пройшло вже три дні повних. І це вже четвертий день з моменту ярмарки. Що ж відбулося за ці дні? <laughs> Сьогодні понеділок, на ярмарці я був в четвер, і сьогодні я потрапив на якусь міні-співбесіду, на якій я заповнив заявку, і вони мені сказали, що зателефонують. Що було в п'ятницю? Мені обіцяли перетелефонувати з ярмарки. Я чекав цілий день і плюс ще відправляв резюме. Відправив я приблизно двадцять-двадцять п'ять резюме. І потім вечором все ж таки був дзвінок, і спілкувались ми з цим чоловіком англійською, ну як спілкувались? <laughs> Він спілкувався <laughs> зі мною. А потім він починає розмовляти російською і каже, що шансів з таким резюме знайти роботу в тебе нуль, в тебе неправильне резюме. І, ну, він не те, що просто подзвонив і почав там розказувати, що в тебе все так погано і так далі, а він подзвонив і почав давати поради, де мені і що потрібно виправити.
А виправляти мені потрібно було все повністю. У мене багато речей повторювалось, в мене багато було якихось непотрібної інформації. Ще він мені сказав, що ту посаду, яку ти шукаєш працівником складу або їздити на форкліфті, ти не знайдеш ніколи в житті роботу, якщо ти пишеш в своєму резюме, що в тебе є магістратура по фінансам. <laughs> Магістр по фінансам шукає працівника складу або ще щось такого. Це класно, правда? І він сказав, що ну, це ніколи не пиши, не кажи, навіть на співбесіді не вздумай за це казати, бо тебе не візьмуть. Він мені дав цілу купу класних порад, дав мені одну організацію, яка займається працевлаштуванням, і вони допомагають безкоштовно коректувати і робити резюме. Але як мені там сказали, я щойно звідти вийшов, що вони роблять тільки тим, хто з ними буде працювати. А в мене не вистачає англійського, щоб вони зі мною працювали, але сказали, залиш свій номер телефону, якщо нам потрібні будуть якісь працівники, ну, там, де буде неважливий взагалі англійський, то ми обов'язково тебе наберемо. Ну і я залишив їм номер телефону. А зараз йду в Newcomer Center, і там пишуть по відгукам, роблять також резюме. У мене резюме вже готове, я потратив вже всю суботу на те, щоб зробити класне резюме на одну сторінку. В цю одну сторінку навіть входить короткий супровідний лист. Я вам зараз залишу посилання, якщо в мене щось збереглось, як має виглядати канадське резюме, і там будуть приклади резюме. Ви можете вибрати собі будь-який приклад і просто по ньому зробити собі резюме. Ну, також в них можна і замовити резюме, але я по їхньому прикладу зробив власноруч собі з нуля резюме. Я зараз його ще не друкую і нікуди не відсилаю, тому що я хочу повиправляти помилки, а там вони в мене по-любому будуть, тому що цей чоловік мені сказав, що в тебе є помилки, типу, типу, з ким ти писав це резюме? Через перекладач? Я кажу, ні, взагалі-то своїм репетитором з англійської. А він мені каже, тобі не потрібний такий репетитор, <laughs> змінюй репетитора і знайди якогось канадця, в якого канадський англійський, і з ним зроби резюме. Тому що він каже, ото, що ти тут пишеш сі ві, то сі ві це в Європі. Тут сі ві немає, тут є резюме. Коротше, дуже багато чого я не знав, виявляється. І зараз я йду, хочу знайти десь, хто б мені подивився моє нове резюме, повиправляв помилки, допоміг мені з цим. Тому що друга канадця в мене немає. І дуже шкода, що вся ця пророблена робота за п'ятницю пройшла даремно, а я ще старався трошки коригувати резюме, відправляв там, де воно реально підходило. І всі оці з ярмарки вакансій я роздав шість резюме, я також підрахував. шість резюме, там, де вони казали, так, у нас є позиція на працівника складу, у нас є позиції на форкліфт. Класно, давай резюме.
І я їм всім роздав дуже погане резюме, яке викидується в смітник за перших п'ять секунд читання. І є, до речі, статистика від ейч ар, що ейч ар потрібно одинадцять секунд, щоб зрозуміти, чи ваше резюме викидується в смітник чи ні. Так що одинадцять секунд і моє резюме вже було в смітнику. Но я впевнений, що воно було швидше в смітнику. До речі, сьогодні вже двадцять сьоме березня. На вулиці мінус п'ятнадцять, але через вітер відчувається як мінус двадцять три. Сьогодні дуже холодно. Це ж кінець березня. Алло! Ще два тижні і буде середина весни. Чого такі морози? Що це таке? І так, потрапив я в Newcomers Center, там мені сказали, що вони можуть відкоригувати резюме, навіть є працівник україномовний, але потрібно чекати десь приблизно два місяці, можливо три. І це буде трохи довго. Вони сказали мені, є ще одна фірма, куди ти можеш піти, і це ось цей Needs Center. Ось бачите? Я залишу також посилання на цей центр. Ми заповнили заявку і зробили, домовились про зустріч. Через тиждень ми зробили appointment, і вони ще, до речі, дали мені два квиточки на проїзд. Прикол. І вони допомагають шукати новеньким також роботу, я так розумію, і роблять також резюме. Ну, ми саме будемо робити корекцію резюме, але, як я розумію, швидше за все, вони ще будуть шукати роботу, і це буде класно. Я не знаю, чи це безкоштовно, чи не безкоштовно, але принаймні така функція хоча б є, і це вже добре. А як там воно вийде, не зрозуміло. А от що таке жити в даунтаун. Це я вам показую зупинку. Бачите? Що там робиться? А запах звідси який класний. <laughs> Ви собі навіть цього не уявляєте. Тут якісь вогнище палили всередині. <laughs> Боже, це просто... Даунтаун — це саме найкраще місце для життя, особливо якщо у вас є маленькі дітки. Це краще, ніж даунтаун, ви не знайдете місця. Ну ось. Тут дуже безпечно. Центр міста — це дуже престижно в Канаді. Особливо Вінніпег, так що, якщо ви думаєте, що це тільки одне таке вікно. <laughs> Ну добре.
Так що, на жаль, це відео не буде називатись так, як я хотів. І я не знайшов роботу поки що. І сьогодні я заповнив заявку, і в мене було коротке інтерв'ю. Не знаю, чи це щось дасть, але спершу я маю бути впевнений, що моє резюме відповідає канадському, англійському і так далі. А потім я буду знову братися за пошук роботи вже з відкоригованим резюме. А вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і робіть резюме правильно, потім тільки шукайте роботу, бо втратите час, так як я, з неправильним, з поганим резюме. Не забудьте за ярмарку дев'ятого травня у Вінніпезі.